Привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні у нас четвер, 16 березня, і вислів дня звучить: "Цінуй кожну мить". І в нас нелегкий час, дійсно, кожна мить дуже-дуже важлива для нас усіх. І так, я з невеличким запізненням знімаю свій звіт у проєкті "Вишиванка-генетичний код українця". У своєму вступному відео 1 березня я показувала, <clears throat> яку блузку я купила. Це блузка готова пошита під вишивку бісером чи нитками. Я вирішила вишивати нитками і дуже довго підбирала узори, але я так зовсім усе й не підібрала. Буду вишивати по настрою. Який буде настрій, такий узор і ляже в вишивку. Як казала Олена Буганова, такої вишиванки дійсно ні в кого не буде, як вона буде індивідуальна. Тобто і в мене вишиванка, узори я беру готові, але я беру частинки візерунків готові і їх починаю вишивати у своїй вишиванці. Я вишила на передня частина не приступала, на одному рукаві вишила лише таку полосочку, а на другому рукаві я вишила ось цю саму полосочку і трошечки більше половини вишила такого візерунку, такі пуп'янки троянд. Далі, я думаю, що будуть троянди. Вишиванки у моїй родині, мої бабусі вишиванок не мають. У них була велика родина, були як дорослі вже діти, так і маленькі діти. Але вони побудували будинок і маленький, зараз для мене кажеться, це маленька хатинка на одну кімнатку, але їх розкуркулили. Забрали все. Забрали навіть пелюшки, в яких знаходилася найменша дитина. Це був 30-й рік, а найменша їхня донька народилася 2 листопада. А взимку ще сніг лежав навесні, їх розкуркулювали. Забрали не тільки весь одяг, а забрали навіть як у нас чугуни викинули узвар з чугуна і забрали навіть чугуни. І батько із старшими синами, які вже були на той час дорослі, ну, як сказати, дорослі, 16-18 років, пішов заробляти кудись із села, а мама із молодшими залишилася, з будинку їх вигнали, і вони цілих 2 роки жили в погребі. Ось така історія моєї родини, і вишиванки не залишились. Вишиванки є моєї другої мами свекрухи. Але вишиванки в нашій місцевості дівчата розповідають, ну, про свої. Я розкажу, яка вишиванка була притаманна в нашому селі. В нашому селі була вишиванка і робоча, і буденна. Робоча буденна вишиванка і святкова. Так як робоча буденна вишиванка це була довга сорочка, вишивка була по горловині і вишивка була по низу вишиванки. Це була вишиванка не завжди кольорова робоча, а це частіше була білим по білому. Вона була з грубішого полотна, з грубого, і вона просто була якась мережка з невеликим візерунком. А вишиванка святкова вишивалась із тонкого полотна, і вже вишиванку не старовинну мені доводилося навіть одягати, а більш таку післявоєнну, то вишиванка була рукава із тонкого полотна, а тіло із парусини, як казали в нас. Але ця вишиванка була куцик, як говорили, тому що вона була коротенька, вона була по аналогу сучасної блузки. Були вишиті рукава широкі доволі, і було тіло, яке взагалі не вишивалось, бо наверх одягали керсетку, як говорили, це такий пошитий жилет, що було видно з-під цього керсета лише рукава. І далі одним із обов'язкових у нас в нашій місцевості У елементів святкового одягу це був вишитий фартух. Вишитий фартух був у кожного свій. Він був як білий, так і кольоровий. І вишитий як одно чи двома кольорами, так вишитий і різними кольорами, хто на який спромігся. І в цей самий фартух внизу оздоблювали мережкою, яку кружево, як говорять у нас, яке в'язали деякі жінки, дівчата. Але і кружево в'язати, як і вишивати, до речі, вміли не всі. І ті, хто вмів вишити, хто міг зв'язати кружево, змогли на цьому заробляти і непогані гроші. Так як іще мені говорила одна жінка, яка 1915 року народження, говорила, нас в сім'ї було багато, а я вміла плести кружево, то це дуже добре, я ще з самих малих років я на цьому заробляла, так як батьки працювали тяжко, то діти, якщо в сім'ї було не один підліток, а два, то одна з них гляділа дітей, а друга займалася саме от чи кружевом, чи вишивкою. Тобто навіть тоді цей вид рукоділля зберігав дітей у сім'ї, бо вони мали деякі кошти або заробляли хіба тоді грошима, тоді заробляли певними продуктами, то діти були більш-менш нагодовані. Навіть самі собі заробляли ремеслом. Ось так, дещо вам історію і до зустрічі на наступному, через 2 тижні. Наступний звіт буде 30 березня. І я дуже-дуже хочу просунути свою вишиванку, бо вона в мене чекала вже більш ніж півроку. Ніяк я не могла приступити до вишивання саме вишиванки. Дякую Оленочці Бугановій за організацію цього процесу.
Я відразу приєдналась до цього процесу саме в компанії. Вишивати дуже приємно, вишивається набагато швидше. Переходьте в опис під відео, в інфобоксі є посилання на всіх дівчат, які беруть участь у цьому проєкті. Переходьте, дивіться, яку красу вишиває кожна з дівчаток. В кожного своя вишиванка. Вишиванки в нас є як вишиті, так і в'язані. Переходьте, переглядайте і надихайтесь і самі. Саме вишиванки не такої, як у нас, нема в жодної нації. Тобто вишиванка відрізняє українця від інших. В кожному навіть регіоні була своя вишиванка. І дійсно вишиванка-генетичний код українця. Я вам всім бажаю швидкої голочки, рівних хрестиків і до зустрічі в наступному відео. Всім мирного неба над головою і найскорішої перемоги України. Пока-пока.